Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance.
Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Олексій.
Звичайно, що ми маємо почати з публікації «Тайм». Тут цікава штука, що навіть коли наша гостьова редакторка спілкувалася з вашим помічником, то він запитував, а вас, типу, ну, вам не муляє, що пан Михайло вже вчора всім все це прокоментував? Ми кажемо, ні-ні-ні, все нормально, бо у нас інші запитання. І, можливо, почну з того, що вас вже запитували, але от, можливо, ви зможете нам пояснити контекст. З тих цитат, які приводяться в цій публікації «Тайм» журналіста Саймона Шустера, ми його вважаємо професійним, в нього можуть бути свої різні погляди, чи він по-різному міг компілювати ту інформацію, яку отримав, але там є цитати з неназваних помічників нібито президента Зеленського. Процитую обидві. Значить, перша, він сам себе обманює, у нас не залишилося варіантів, ми не перемагаємо, але спробуйте сказати йому про це. Ну і друга, це, ну це не цитата, це така, як це, без лапок вона подана. Тут йдеться про те, що нібито одна тема залишається закритою, можливість переговорів з Росією про мирну угоду, що от цю тему президент України не розглядає. І от через те, що такі цитати з'являються в публікації, одразу є враження, що е, радники чи помічники президента Зеленського змушують його до того, щоб він щось підписував з Росією. Поясніть нам цю ситуацію, чи це справді так?
А, це точно не так. Давайте. Ну, по-перше, я безумовно не та людина, яку треба питати про це, тому що в мене є дві, ну, дві особливі, два особливих відношення. Я вважаю, що все треба робити під своїм прізвищем. Ну, тобто ви маєте ставити, якщо ви щось там даєте чи пояснюєте, якщо ви говорите, що працюєте, наприклад, в команді президента безпосередньо, то безумовно ви маєте говорити все під своїм прізвищем. Це дуже важливо, щоб можна було ідентифікувати, наскільки ця інформація є верифікованою. Я взагалі вважаю, що анонімні джерела – це не той рівень журналістики, який потрібен сьогодні, особливо враховуючи той часи, в які ми живемо. І є друга складова, ну, крім того, що я максимально яструбино дивлюсь на те, що треба робити, да, тобто я не бачу жодного а, компромісного фіналу в цій війні, як би це не було складно, як би це не було тяжко, тому що будь-який компроміс – це тільки оперативна пауза для Росії, і ми з вами свідомі того, що Росія, виходячи з тієї ненависті, яку вона сьогодні плекає по відношенню до України, безумовно, вона буде там мати і третій, і четвертий, і п'ятий етап нападу на Україну. Ну, тобто, поки не зруйнує нашу державність остаточно, не отримає тут маріонетковий простір, де буде маріонетковий уряд і так далі, і тому подібне, чи взагалі нічого не буде, а буде федеральний округ Україна, да, ну і чи як там вони, Малоросія, чи Новоросія, не знаю, як вони там це будуть називати. Тому в нас з вами немає жодного варіанту, і тут я абсолютно чітко підтримую позицію президента в цьому плані. Немає сьогодні підстав для переговорів, тим більше, що Росія не хоче вести з Україною ніяких переговорів. Росія хоче тільки ультимативного виконання капітуляційних вимог, які вони висувають, ну тобто, щоб залишились території. До речі, нагадаю, Росія ввела в свій склад, да, нагадаю, на фейковому там референдумі, чи як вони там вносили зміни в свою конституцію, і вони ввели, наприклад, зміни в конституцію в повному обсязі, в адміністративних межах, наприклад, Запорізьку область. Тобто ви маєте зрозуміти, що навіть якщо ми сьогодні е, зупинились, компроміс якийсь там знайшли, Мінськ три нуль підписали і так далі, Росія буде наполягати на тому, що маємо віддати всю Запорізьку область, е, включаючи, наприклад, місто Запоріжжя. Да? Ну, тобто треба...
Так, так, і Херсон, Херсон повернути їм, так, так.
Так, тобто треба розуміти, що тут немає взагалі жодних підстав для того, щоб проводити там ті чи інші переговори, чи взагалі е, е, домовлятись про щось з Росією, яка точно не буде виконувати ці домовленості, тому що вона, ще раз підкреслюю, тут є вже ірраціональна ненависть, і вони цю ірраціональну ненависть так чи інакше реалізують через ті чи інші е, спроби атакувати Україну. Це може бути не тільки повномасштабний там третій етап вторгнення, да, це може бути і терористична діяльність, максимально масштабне фінансування якогось там внутрішніх заколотів. Ну, зрозуміло, які технології використовує Росія. І тому я переходжу до другої складової, дуже важливої. Я не зовсім розумію, хто міг би, а я тут знаю настрої в адміністрації, в Офісі президента, безумовно, я абсолютно точно розумію, хто про що думає, як. Я просто не знаю, хто в нас може навіть анонімно говорити про те, що є нереалістичним сценарій в, в закінчити цю війну на умовах України і що треба погоджуватись на будь-які умови Росії. Це просто...
У нас не залишилося варіантів. Отака цитата приведена, але ж когось процитував журналіст, і точно ми впевнені в тому, що якщо він пише, що це один з найближчих помічників, то навряд чи він бреше.
А, е, можливо, я не готовий говорити, тому що, ну, як би дивно виглядає, наприклад, коли я розмовляю з журналістами, ви ж знаєте, да, принцип простий, я завжди говорю, от, будь ласка, це я, це мої цитати, і цитуйте з посиланням на прізвище, я практично ніколи не використовую таке анонімне, ні, офреки провожу, це ж зрозуміло, да, але в офреках приймають участь безпосередньо журналісти, і ми проговорюємо теми для того, щоб, ну, було зрозуміло, що це теми, скажімо так, загальні, не для публікацій. Але точно, коли е, відпрацьовується репортажного типу публікація, то, безумовно, цитати мають бути не анонімними. І мені здається, що все ж таки це не наближений до президента радник, тому що, ще раз підкреслюю, таких настроїв в Офісі президента точно немає. Да? Це може бути хтось, хто е, там самозванно себе називає наближеним до когось чи так далі, і тому подібне. Але, е, знову ж таки, я трошки інакше дивлюсь на цю статтю. Ну, дивіться, я взагалі інакше дивлюсь на те, що вийшло в Тайм. По-перше, Це нормально, що є різні публікації, які дають підставу щось проговорити. Бо в нас же з вами не ідеальна ситуація, правильно? У нас вже більше двадцяти місяців війни. Це дуже тяжкий, депресивний навіть, я б сказав, період сьогодні. І, безумовно, є багато сумнівів якихось і так далі. Безумовно, є апатія і тому подібне. І коли в тебе публікація виходить, що тут є елементи негативні, наприклад, там корупція і так далі, проговорюється, це нормально, тому що ми це, про це публічно говоримо. Але є конкретика, що попри все, попри депресії, апатії і так далі, є президент країни, який чітко фіксує свою позицію, яка достатньо жорстка. Це не позиція чотирнадцятого року, це не позиція такого, скажімо так, а давайте все, ми все там втомились, нам хтось там щось не допомагає, давайте вже будемо якось там погоджуватись на умови України. Мені здається, що навпаки тут зафіксовано, що президент, да, президент може не мати сьогодні гарного настрою, виходячи, знову ж таки, підкреслюю, з того етапу війни, на якому ми знаходимося, з тих подій, які по лінії фронту відбуваються, ви бачите, да, величезна кількість наступальних операцій, є контрудари Російської Федерації, Авдіївка тільки, Куп'янськ і так далі. Але е, і там говориться в статті, наприклад, що так, ми не дуже задоволені тим, що наші партнери подекуди е, говорять одне, але там певний час проходить, і тільки тоді ми отримаємо ту зброю, яка необхідна була на місяць чи два тому і так далі. Так, але це ситуативні моменти, які тільки підкреслюють. По-перше, дивіться, я б сказав так, що я побачив в цій статті, і нормально, що ми її обговорюємо на різних рівнях. По-перше, я побачив жорсткого президента України. По-друге, я побачив жорстку позицію щодо фіналу війни. Це дуже важливо, попри всі внутрішні проблематики. Третє, я побачив готовність на різних рівнях говорити і продовжувати говорити з нашими партнерами про те, що ця війна дуже важлива з точки зору того, яким буде як буде виглядати світ, демократичний, перш за все, після правильного чи неправильного фіналу цієї війни. І тоді ми переходимо в четверте. Постійний інтерес треба підтримувати до ситуації в Україні, попри те, що відбувається, наприклад, на Близькому Сході, чи там на Африканському континенті, чи будь-де, в чому зацікавлена, до речі, Російська Федерація. І ми, знову ж таки, стараємось це робити. І це нормально. Я все це побачив. І крім того, я побачив, що е, є е, розуміння проблематики, з якими сьогодні стикається е, Україна, вони є у президента, які, що нам потрібне військове виробництво, що його треба максимально швидко е, інвестувати, проінвестувати і масштабувати. Тому що це війна довга, да, і незалежно від того, що сьогодні відбувається, ми маємо планувати вже на три, там, шість, вісім місяців вперед. Я маю на увазі не з точки зору війни як такої, а з точки зору військового виробництва на майбутнє в тому числі. Тобто я побачив багато достатньо симпатичних сигналів, які говорять про те, що є чітка стратегія, як ми в цій війні далі себе поводимо, як ми будемо йти до фіналу, що треба робити, які в нас є проблеми на цьому шляху і так далі. Все, що спекулятивно потім проговорюється, в тому числі ви питаєте анонімні джерела, ну, я думаю, що це таке літературне, да, анонімні джерела, бо було б бажано все ж таки анонімних джерел менше використовувати в таких публікаціях.
Пане Михайло, але є дуже несимпатична сторона, так? Стаття, в принципі, закінчується на тому, що в Україні є проблеми корупції, мається на увазі, що ми знаємо про них, але, мабуть, це останнє, що виносить читач, який дочитав цей текст, цей репортаж до кінця. І отут питання, серед іншого, автор так зазначає, що ну от запізно був звільнений міністр оборони Олексій Резніков, вже колишній міністр оборони, після того, як з'явилися журналістські розслідування про можливу корупцію в Міноборони, і що це стало, ну, таким дуже неприємним, як це сказати, ну от саме, як ця, ложка дьогтя от в цій бочці меду, яки, яки, яким сприймали Україну. Що ми маємо зробити щодо того, щоб у нас не було претензій щодо цього?
Пане Олексію, дивіться, ну ви праві. Ну ми не, не діжка меду, да? Ми країна, яка має сьогодні тяжку війну, платить велику ціну. І, і абсолютно правильно і справедливо, що всі говорять про, я маю на увазі всі, і внутрішньо, і зовнішньо, говорять про те, що якщо ви хочете перемогти, то ви маєте все ж таки до себе більш жорстко ставитись. Ну, тобто корупція, ну це нонсенс, це навіть не корупція вже, це мародерство, різні схеми, різні люди. Ми постійно чуємо з вами, що хтось там якось збагатився і так далі. В той же час, коли інші люди знаходяться або на передньому краї, або віддають щось у, о, в рамках волонтерського руху, е, маючи для цього набагато менше можливостей, ніж має в цілому держава як така. І, безумовно, якщо ми хочемо ефективно воювати, то треба менше красти і більше, більш ефективно виконувати свої функціональні обов'язки. Щодо того, чи треба було там раніше когось звільнити і так далі, ну це питання таке, знаєте, ну завжди заднім числом можна казати про те, що треба було зробити так, а це було б набагато краще. Мені дуже подобаються політичні програми, які говорять, а от якби ми були там на цьому місці, ми б робили це так чи інакше і тому подібне. Але є як є. тридцять два роки було як було. Да? Тобто в нас немає ве пе ка. Ну не було його. Не, в нас, на жаль, не, не, не було е, е, армії, яка створювалась е, починаючи з чотирнадцятого року. І сьогодні вона набагато більш ефективніша. Мені здається, що в рейтингу армії світу вона там в першій топ п'ять знаходиться, це точно, а буде взагалі в топ три знаходитись. Але це все йде на марші, на дуже тяжкому марші. І як, як цьому запобігти? Ну, три інструменти, ми про них вже неодноразово і у вас в ефірах казали. По-перше, не боятись про це говорити. І тому, що стаття закінчується у пана Шустера на корупційній складовій, і, ну, це ж проблема.
Ну, закінчується на корупційній складовій. Але ж ми про неї говоримо. Ми про неї говоримо, звільняємо, президент приймає відповідні рішення, виносить ці, е, ті чи інші ініціативи на засідання ер ен бе о, знову ж таки рішення, знову ж таки звертається до парламенту, хоче, і тут я переходжу до другої складової, треба більш ефективні правоохоронні органи. Ну, давайте відверто казати, да? Тобто судову систему, я не тільки про конкретні антикорупційні органи, а й судову систему, да? І треба більш жорстко ставитись до економічних, принаймні під час війни, до економічних, скажімо так, вчинків, які люди вчиняють. Ну, мається на увазі, якщо вони мародерять, то певно треба, щоб вони не під залогові суми виходили, да, а щоб вони отримували відразу там два місяці, а потім з продовженням знаходились у СІЗО і вже там відпрацьовували. Ну, тобто пояснювали, чому вони себе так поводять. І третя складова – це нульова толерантність. Хоча це пафосно звучить, нульова толерантність у суспільстві, але це так і є. Ну, тобто, дивіться, я просто завжди про це говорю, ще раз підкреслюю, абсолютно треба чітко фіксувати публічно ті чи інші прояви, прояви мародерства. Друге, абсолютно треба реформувати до кінця судову систему, щоб не було там панібратства, кумівства і так далі, тому подібне, що коли там під певні суми люди можуть виходити на волю, незалежно від того, яку суму вони вкрали, там віддавши третину цієї суми чи там десять відсотків цієї суми. Але є й третє. Ну, дивіться, це ж не просто якісь абстрактні люди беруть хабарі, чи абстрактні люди там будують якісь схеми. В цих схемах приймають участь і родичі, і друзі, і так далі. І вони абсолютно толерантно до цього ставляться. Ну, тобто,
Пане Михайле, вибачте, що тоді вас переб'ю, бо просто якщо ми вже говоримо про родичів, говоримо про нульову толерантність і говоримо про репутацію України і можемо конкретно говорити про репутацію, в тому числі так оточення президента Зеленського, то там в статті, звичайно, згадується Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу президента.
так.
Нагадаю, що наші колеги з Бігус.Інфо провели розслідування за тією інформацією, яку вони подають, брат пана Шурми може отримувати певні преференції з енергетичних об'єктів, які навіть знаходяться зараз на тимчасово окупованих територіях. І окей, ми розуміємо, що має бути проведено розслідування, але його не відсторонюють навіть на час цього розслідування. І це кидає тінь на президента, кидає тінь на його оточення, кидає тінь на Україну. Але сам пан Шурма в коментарі журналісту каже, ну дивіться, якщо ж мене зараз приберуть, то далі так можуть робити зі всіма іншими. Що ж буде далі? Як вирішувати цю проблему?
Конфлікт інтересів – це не тільки в Україні. Конфлікт інтересів, як ви правильно говорите, коли є певні там сумніви в тому, чи отримують хтось афільований з тим чи іншим посадовцем привілеї якісь, Це конфлікт інтересів. Він є в нас, він є в інших країнах, він є в країнах Європи, в Сполучених Штатах і так далі. Як з цим працювати? Ну, по-перше, наскільки я знаю, пан Шурма достатньо е, ох, так охоче йде на е, спілкування з журналістами і пояснює свої позиції. Це вже нормально. Тобто можна безпосередньо йому задавати, наскільки я знаю, і «Українська правда», до речі, брала в нього, чи буде брати в нього інтерв'ю, і ви, мені здається, можете спокійно взяти інтерв'ю. І, до речі,
Так, так, ми з ним розмовляли, ми з ним розмовляли, він все заперечує, він все заперечує.
це нормально, і це, ну, це вже добре, коли держслужбовець йде на контакт, на комунікацію, пояснює свої позиції. Ви можете в ці позиції там їм не довіряти і так далі, але добре, що держ, ну, держслужбовець йде на комунікацію. Це одне з ключових правил демократії. Ну, тобто він не говорить, що це все фікція, я не буду ні з ким розмовляти. Він комунікує. До речі, з, наскільки я розумію, він спілкувався з тим же паном Шустером. Друга складова, наскільки я розумію, в нас завжди атакують, коли щось стосується економіки, завжди шукають якісь там особистісні речі, і оці всі конкурентні війни, вони доводять до того, що тут компромат, тут компромат і так далі. Тому ви абсолютно праві. Треба проводити слідство, треба проводити принаймні попереднє слідство, яке там не обов'язково проводити до відсторонення пана Шурми. Поки попереднє слідство, якщо є якийсь конфлікт інтересів, об'ємний конфлікт інтересів, то тоді, певно, треба буде вже там приймати якісь адміністративні е, е, рішення. Але, на мій погляд, ще раз підкреслюю, задавайте питання Шурмі, і це дуже добре, що він на них відповідає. Ну, проводить...
Добре, ну мені було важливо зрозуміти вашу е, позицію, в тому числі, ви її прояснили.
Моя, моя...
Слухайте, ну от просто щоб ми встигли все, бо багато до вас запитань, на жаль, не так часто вдається поспілкуватися в наших ефірах.
Так, так.
Е, Звичайно, знаєте, коли обговорювали от цю публікацію в журналі «Тайм», то багато припущень, а хто ж міг це сказати, а хто ці неназвані джерела. Дуже багато хто припускав, що, можливо, це колишній радник Офісу президента Олексій Арестович щось таке сказав. Але м, маю все-таки запитати у вас про пана Арестовича, тому що ми бачимо таку дуже велику трансформацію. Пам'ятаємо, що на початку широкомасштабного вторгнення це була дуже лояльна до Офісу президента, до президента Зеленського людина, виконувала свої функції, в тому числі по тому, щоб не було панічних настроїв серед українців. Зараз ми бачимо, ну, дуже різку зміну. Навіть от е, цю публікацію в «Тайм» пан Арестович прокоментував так, що от спочатку хтось поводиться як диктатор і так далі, і так далі, згодом плодить масову корупцію. Що сталося між Офісом президента та е, Олексієм Арестовичем?
Нічого не сталося. Давайте, моя позиція достатньо проста. Моя позиція полягає в тому, що ми сьогодні знаходимося під час війни, і треба все ж таки свої особисті амбіції десь залишити поки в стороні. Ну, тобто, навіть попри те, що ти все розумієш, все знаєш і точно знаєш, як треба керувати країною, ну, давайте все ж таки спочатку війна, а потім все інше. Да? Ну, тобто амбіції на другому місці мають бути, не всі це розуміють, на жаль. І мені здається, і це друге, що це такий величезний фальстарт, який буде давати багато шкоди Україні саме, саме як концепції держави, не там конкретно комусь, да, там президенту чи офісу президента, а саме по концепції держави, тому що, безумовно, всі заяви, які так чи інакше говорять про слабкість там політичного керівництва чи військового керівництва, чи що ми неправильно там робили щось на Бахмуті, чи щось неправильно робимо там на Авдіївському напрямку і так далі, це все завдає фундаментальної шкоди двом речам. Перше, це додаткові козирі для російської пропаганди. Ну і тобто, знаєте, я зараз перейду до російської пропаганди ще коротко, щоб було зрозуміло. А друге, це послаблює позиції підтримки України на зовнішніх ринках. Не зовсім зрозуміло, чому людина сьогодні саме це робить, тому що можна було б дочекатись певних, там, скажімо, можливостей політичних в майбутньому і вже далі відпрацьовувати.
Тобто це фальстарт президентської кампанії Олексія Арестовича.
На мій погляд, давайте речі називати своїми іменами. Я вважаю, що треба на це менше звертати уваги. Я просто дам такі поради. Дивіться, є прості речі, на які ми маємо зосередитися. Я розумію, що ми у всьому винні будемо і сьогодні винні, і будемо після винні. Я, наприклад, абсолютно щиро вважаю, що треба буде відповідати на достатньо складні питання, і після війни на достатньо складні. Ми будемо готові відповідати і нести певну відповідальність, знову ж таки, політичну в тому числі. Але все ж таки сьогодні пріоритетно це війна. Пріоритетно це не, не треба депресувати додатково наше суспільство. Ну, не треба говорити, що всі дурні, а я весь, весь в білому. Да? Не треба ображати військове і політичне керівництво. Не в плані, мається на увазі, критикувати. Це ми ж з вами розуміємо, що неможливо не критикувати, тому що це нормальний процес. Да? Але не треба компроматити чи ображати просто там якимись словами і так далі і тому подібне. Це ж очевидні речі. Ну і четверте, точно не треба грати в гру, яка дуже подобається Російській Федерації. Чому? І тут я переходжу якраз про що сказав про російську пропаганду. Що таке Росія сьогодні? Да? Для Росії дуже важливо знайти щось, що буде давати їм відчуття не песимістичні, а саме оптимістичні, що в них все ж таки є шанс. Тому що сьогодні Росія розуміє, що вона є ізгоєм, да? Що вони, безумовно, там вустами Шойгу знищують по тридцять сім літаків щодня, але всі ж розуміють, що вони вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року знищили всі повітряні сили України, да? І так далі. І от для них якраз таки оце наше внутрішнє, оце класичне українське політичне, компроматне, навіть під час війни, це для них якраз таки і є та надія, яку вони будуть плекати, да, знову ж таки плекати. І вони будуть використовувати це і будуть говорити, давайте ще трошки підтиснемо, і вони внутрішньо там себе почнуть знищувати, почнуть знищувати, і тоді ми вже їх дожмемо і отримаємо те, що хочемо. Ну, тобто сьогодні ціна питання набагато вища. Я ще раз підкреслю, це не означає, що не треба критикувати. Не треба оці, знаєте, фрази там не на часі, що зараз будуть хтось казати, от Подоляк сказав, що не треба критикувати. Ні, давайте про корупцію давайте говорити, про ефективність говорити, про функціональність говорити, про що треба зробити, але а, коннотація цього, ну тобто, як ти це робиш, навіщо ти це робиш, мотивації, чому ти про це говориш, оце потрібно, але не мотивація, що я завтра хочу бути там президентом, чи хочу зайти у парламент і так далі і тому подібне. Мені здається, що тут треба оцю межу трошки все ж таки дотримати, да, до кінця війни, а після того будемо, безумовно, вже відповідати на все складне і так далі.
Ну, пан Арестович каже, що він хоче вибори прямо зараз і за це топить, але я впевнений в тому, що ви, ну, може не ви особисто, але в Офісі президента точно була якась комунікація. Невже не можна, як це донести? Він не дуже, мені здається, він достатньо розумна людина, щоб розуміти, що він робить. Тобто, чи така комунікація була, типу, як це, Арестович відкликай своїх псів?
А, пане Олексій, ми ж з вами в Україні. Ну, тут багато розумних людей. І з багато ким ти розмовляєш і пояснюєш, що так не можна сьогодні. Ну, тобто пріоритети трошки зміни, будь ласка, але навіть розумні люди подекуди, вони, вони свої амбіції ставлять все ж таки вище, ніж інші мотивації. І не завжди вдається пояснити очевидні речі. Не завжди. І так і буде далі. І будемо в цьому складному середовищі. Дивіться, буде багато, набагато більше з'являтися депресивних статей. Буде набагато більше говоритись про те, що є втома від України. Буде говоритись про те, що Близький Схід забирає більше зброї. Буде говоритись про те, що є неефективні, несвоєчасні рішення, що можна було б воювати інакше, що треба проводити інший тип мобілізації, і ще щось і так далі. І, безумовно, Росія це все буде також використовувати, тому що вона буде відчувати, що це якраз таки додатково деморалізує Україну. Але ми це з вами не зупинимо ніякими там безпосередніми, як ви говорите, в ручному режимі комунікаціями з кимось, ми це не зробимо. Нам доведеться отак публічно, буду до вас приходити, ви будете питати, я буду казати, це неправильно, це не можна сьогодні робити. Ви хочете вибори, але дочекайтесь до моменту виборів. Тому що сьогодні будь-яка подібна публікація, вона буде масштабована тільки заради однієї цілі – для додаткової деморалізації українського суспільства, яке і так знаходиться двадцять місяців під час війни. Ви ж розумієте, в якому тяжкому психоемоціональному стані сьогодні знаходиться українське суспільство. Тому маємо обережно ставитись до своїх же людей, не дратувати їм. Так, вони відчувають на рівні підкорки, да, відчувають, що десь якісь помилки є і так далі, і тому подібне. Маємо з цим працювати. Знову ж таки, маємо пояснити, да, не ідеальна система, не ідеальне рішення, Управлінські проблеми є також і так далі. Але треба обережно ставитись для того, щоб не втратити оце головне – віру в себе. Оце ж головне. І тому, коли ви говорите, чи можна там подзвонити і сказати «прибери своїх псів», він, вони що зроблять? Вони, е, я не тільки про пана Арестовича, я про будь-кого. Вони це запишуть на телефоні, да, там, ну так чи інакше, а потім це надрукують і скажуть, дивіться, от Подоляк дзвонить і говорить, а давай ти не будеш це робити. І додадуть до цього так, так як я вже неодноразово бачив, того, що я не буду говорити, але вони скажуть, що це є втручання в їх право і в їх свободи. Тому мені простіше, я повернусь до принципових моментів, які я сповідую щодо роботи з медіа. Для мене простіше робити три речі. Перше, не анонімно коментувати все за своїм прізвищем. Друге, йти е, в ефіри до вас в тому числі і говорити, і відповідати на складні питання. Якщо я не знаю відповіді, я й говорю, будь ласка, хочете більш детально розібратись щодо брата пана Шурми з Шурмою. Він йде на комунікації, ми про це з ним, до речі, неодноразово казали. Я з багатьма тут розмовляю про те, що треба йти на комунікацію, навіть попри те, що складні питання будуть, тому що це додає вам можливості сказати правильні позиції. І третя складова, треба дуже і дуже обережно ставитись до морального стану, в якому сьогодні знаходиться українське суспільство. Ще раз підкреслюю, готовий після війни відповісти за все, що ми правильно чи неправильно робили. Я думаю, що багато хто в Офісі президента готовий буде за це відповідати. Але сьогодні маємо спокійно дойти, ну як спокійно, це слово не, не зовсім правильне сьогодні, але маємо дійти до фіналу, про який, до речі, в таймі написано, і президент є фундаментально фіксує цю позицію. Ми маємо цю війну закінчити виключно на умовах України. Все інше – це знищення України. Як би там хтось не говорив, дивіться, сьогодні подекуди я чую, що якби щось там так інакше приймались рішення, то війни б не було. Ні, Росія в будь-якому випадку атакувала би Україну. Вона в чотирнадцятому році зробила собі плацдарми для того, щоб знову ж таки перебудувати Україну і отримати тут Білорусь два нуль. Ну, мається на увазі Лукашенківську Білорусь два нуль. Чи навіть ще гірше. І так далі. Тому маємо бути свідомими того, що нас ненавиділи і в будь-якому випадку на нас би напали. І тому все, що ми сьогодні робимо, в тому числі разом з партнерами, безумовно, які мають свої внутрішні дискусії, достатньо складні дискусії, тому що, знову ж таки, багато людей, які не розуміють природу цієї війни, але вони хочуть мати там політичні якісь можливості свої в інших країнах, да, і так далі. Так оце все складно, але з цим працюємо, і, на мій погляд, ситуація сьогодні кардинально відрізняється від тої, яка була до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Пане Михайле, я вам дуже дякую, як мені здається, за таку достатньо відверту розмову. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.